Надія Кибальчич. На канікули. Оповідання. Читає Лілія Мироненко. Малий двір старим будиночком притулився до соснового ліса, по другий бік від рундука, але трошки відступивши, починалося село. Господар цього подвір'я був з Полупанків, його звали Семен Павлович Роговський. Він свою жінку поховав давно і сам виховував своїх двох дочок. Виховання все було в тім, що він вивчив їх читати та писати, а останньому вже навчили обставини трудного, убогого життя. Властиво ті обставини не були гіршими, ніж сусід селян, навпаки, кращими. Але панський гонор велів їм де в чому підтримувати своє ймення, і через це вони жили гірше від тих. Пан Семен уважав страшним пониженням що-небудь робити, і так повелося з молоду. Ранком ішов до товариша, приходив додому тільки їсти і знову вертався назад, тому що дома комусь треба було робити, то вся праця лягала на дочок. Їх життя було дуже некрасне, вони мали багато діла і соромились його, рідні й подруг не було, а з простими селянами не зналися, пам'ятаючи, що вони панського роду. Менша була вже засватана за сина батькового товариша. У свято вечірньою добою старша панна Ольга сиділа на зруйнованому рундучку. Її можна б назвати красунею, хоч не з тих, що подобаються всім, як подобалась ясноока рум'яна її сестра Леся. Вираз чисто сірих очей дуже насмішкуватий, погордий, брови занадто чорні, уста занадто червоні. Її можна б назвати красунею, хоч не з тих, що подобаються всім, як подобалась ясноока рум'яна її сестра Леся. Вираз чисто сірих очей дуже насмішкуватий, погордий, брови занадто чорні, уста занадто червоні для такого блідого, смаглюватого обличчя. Убрана була, як убираються покоївки, з великим бажанням одягтись по моді, на що бракує й достатків, і знаття. Ольга почувала в сей час велике вдоволення. Це мало коли бувало. Нерозмаїтне і нудне життя, хоч знижка, а гнітить її. Найбільше горя дає самолюбству, воно страждає на кожному ступні. Її змалку цікавило та чарувало все панське, все, що було їй недоступне.
Коли в мене життя дрібненьке й сіре, то там блиск, розкоші, щастя, як у казках, і недосяжне, як у казках. Проте вона досі не нарікала на долю, бо якось не впало на думку, що могло б бути інше. Причина її вдоволення була неабияка. Вчора зайшов до пана Семена з якимсь дорученням від батька, син багатого пана з того ж села. Звичайно, господаря не було дома, і поки сусідська дівчинка бігала за ними, то панич розбалакався з панночками, більше з Ольгою, бо Леся була дуже соромлива, то приходила, то тікала, як тільки панич звертав на неї увагу. Ольга трошки читала і любила читати. В книжках малювалось інше життя, і з ними вона хоч на мить забувала дійсність. У пана Семена зосталось, хто його зна з яких часів і від кого, декілька книжок. То все була її власність. Панич розпитувався про її читання, розказав багато дечого, про віщо й не чула, і пообіцяв на другий день принести книжок. Син багатого пана, вчений, справжній панич. Дивлячись крізь свої довгі вії на село, Ольга розгляділа ставну постать, далі синю околицю і щось біле в руках. Він іде і несе книжки. Оце добре, а то серце почало боліти від зачепленого самолюбства. Думала, забув. Зарецький підійшов, подав Ользі руку, положив книжки на рундучок і сів. Це на перший раз приніс, розпочав він розмову. Я бачу, що вам подобаються такі, ви інших не читали. Потім я кращих дам. Ольга радо взяла книжку і стала передивлятись. Це були казки. Панич трошки насмішкувато стежив за нею. Ви любите казки? Дуже люблю. Панич усміхнувся. А все-таки я вам інших принесу. Вас треба привчити до гарного читання. Казки для малих дітей. Я не дивуюсь, що ви доброї книжки й не бачили. Це глухий край. Ось я приїхав на короткий час, та й то ледве терплю. Все таке устаріле, особливо вражають відносини до народу, гірше, ніж до скотини. А він дивиться на пана, як на Бога. Віками склалось таке. Це дуже сумний стан.
Ольга мовчала, нічого не розуміючи, і не дивилась на Зарецького, боячись, щоб він сього не примітив, але той таки зауважив із насмішкою над самим собою і над нею зупинився. Прийшла Леся рожева, ясноока, безтурботна, соромлива. Я чув, ви йдете заміж? За першим словом спитав панич, привітавшись з нею. Уже й ви знаєте, страшенно засоромилась дівчина. А знаю. І що вам за радість іти за такого? Леся не знала, що й відповісти. Заручений її і не гарний, і не цікавий. Вона не закохана, він і не багатий. Але хто кохаючий йде, або де богачого взяти? Треба йти, не вік вікувати дівкою. Вона це й сказала. Ну, дурниця, ви такі молоді, ви краще вчіться. А що з того? Коли ви будете добре вчитися, то можна видержати екзамен. Ви будете освіченою людиною, будете справжньою панною, пояснив Зарецький, більше зрозуміло для дівчат. Ольгу двічі торкнуло при сих словах. Перше, значить, він не вважає їх справжніми паннами, а друге, вони можуть порівнятись хоч би навіть з його сестрами, якими вона так цікавилася та яких так ненавиділа за їх великопанство і недосяжність. Вона зараз спитала, це дуже трудно, це можливо? О, чому? Аби бажання було. Леся ж думала про свого зарученого. Він їй ніяк не подобався. Вона мріяла про кохання, а такого, як він, не можна було кохати. Коли б стати справжньою панною та вийти за такого, задивилась дівчина на Зарецького. Дорогою ішла юрба дівчат у барвистих спідницях, у стяжках та квітках. Глядіти дуже мальовниче. Панич дивився на їх, аж поки вони пройшли. Потім глянув на панночок і сказав майже гнівно: «Чому ж ви не убираєтесь, як вони?» Ті аж образились. Ясно, здається, чому. Так убираються тільки прості дівчата. Це було таке дивне питання, що Леся осмілилась і перша відмовила, що то простий одяг. Так що ж, що простий? А хіба вам здається, ваш кращий? Це панський.
А Ольга нічого не сказала, лише так почервоніла, що аж сльози виступили. Вона зрозуміла, що їх убрання здається паничеві поганим і смішним, що перед справжніми паннами вони самі смішні, що він не говорив би з тими так неуважно. Тепер вона намагалася як можна менше говорити, бо кожне власне слово було їй смішне і малорозумне. Як тільки вітерець, подуваючи, колихав віття, золоті, сонячні блиски пробігали по травиці, а потім знову непорушно ясніли на ній. Молоденькі берізки давали легку, ніжну тінь, і від їх, від трави та квіток, ішов свіжий запах. У гайку взагалі було так свіжо, зелено, весело. Ольга сиділа на пеньку і читала. Її недбала поза, класичний профіль робили чарівне враження серед зеленого окола. Тепер її не споганювала сукня. Вона з сестрою продали дещо з хазяйства і стали убиратися краще. Правда, йому то велика шкода. Але навіщо воно, коли вони не будуть тут жити? Зарецький гуляв у лісі і, опинившись у гайку, де сиділа Ольга, привітався з нею та заглянув, що вона читає. Якийсь роман. Чому ви не читаєте того, що я вам казав? Навіть з досадою спитав він і сів на траві. Це я хочу прочитати. Так, вам подобається все те, чого ви не бачите навколо. Я не люблю читати про те, що бачу. А кожна людина повинна не бавитись, а придивлятися до життя. Ольга увірвала його. Повинна. Нехай ту книжку читають багаті. Я все те бачу навколо, значить, читання нічого не додасть. По-вашому, виходить, гляди на се, переживай се, та ще й читай, щоб на яку мить не забула свого щастячка. Все ви звикли так говорити там, у місті, знайомим паннам. Та й мені такої ж почали. Читайте самі, вам більше личить. Мені хочеться, м'яко сказав Зарецький. Він уже звик до гнівливої Ольжиної вдачі, щоб ви не цікавились одними панами, бо вони не такі, як ви думаєте. Та я вже бачу, що не такі, як думала, була гостра відмова. Запанувало мовчання.
Леся відказала своєму зарученому, згодом сказала Ольга. І добре зробила. Ні, не добре. Зарецький боявся сперечати. Ви даремне збили її з пантелику. Пішла б заміж, жила б доброю господинею і була б щаслива. А тепер їй так трудно вчиться. Ольга замислилась. Зарецькому надокучили сі розмови, але не хотілось ставати. Ми говорили з батьком. Та куди? Таке щинилося. А про віщо говорили? Ольга розсердилась. Про віщо? Про те, що ви радили, щоб він продав усе і гроші дав нам навчання. Потім ми самі заробляли б. Не хоче й слухать. Та як подумать, то його правда. Так чи вийде, чи не вийде що, а тут пропаде й все. Не можна вимагати від його такої жертви. Для мрії, може. А ви ж казали. Ой, лихо, я казав. Але це питання треба було здіймати тоді, як досить підготуєтесь. А ви тільки почали, а вже думаєте, що це і край. Чому ж ви не кажете, що треба вчити? Ми ж не гасаєм, коли книжок нема. Та й взагалі це дуже трудна річ. Вам треба репетитора, треба пожити якийсь час у місті, а це все неможливо. Ольга так і схопилась. Для чого ж ви нам радили вчиться? Казали, так легко, казали, казали, аж поки нам тут усе обридне, що й дивиться не хочеться. Ми були певні, що тут не будем. Ми вже не можемо жити, як раніше. І коли інакше не буде, що ж нам робити? Вам іграшки, вам розвага, збудити, подати надію. А нам і не подумали, коли говорили. У цю хвилину блакитна сукня Лесі забовваніла між деревом. Лесю, іди сюди. Лесю, ти знаєш, які ми дурні? Ти знаєш, що ми до віку сидітимем, як сиділи, не бачитимем нічого, як не бачили. Усе буде, як було. Звичайно, Леся нічого не розуміла з цього крику, але готова була заплакати. Зарецькому стало і неприємно, і тяжко. Вигляд Лесі його зворушив, і він почав її заспокоювати. Це не зовсім неможливо. Я, мабуть, завтра їду. Леся трохи не заплакала. І які маю книжки, полишу вам. Учіться по їх поки що, а на той рік я привезу всі, які треба. Це не так довго. І не зглянем, як прийдуть інші канікули.
Леся не дослухала і пішла геть, чим дуже здивувала Зарецького. Такою недбалою вона ніколи не була. А вона боялась заплакати. Він їде, її сонце згасло. Минула осінь, минула зима, минула й весна, настали й інші канікули. Господа Роговських мала занедбаний вигляд. Ользі й Лесі неохота працювати, як колись. Вони вивчили все, що покинув їм Зарецький. Самі купували книжки, хоч не знали, яких їм треба. Його довго не було. В половині літа Леся зустріла дівку з двора, котра сказала, що панич приїхав. Лесі здалось, що земля хитається. Вона швидше попрощалась з дівкою і, йдучи додому, міркувала. Коли ж то він прийде? Сьогодні? Мабуть, ні. Він довго не бачився своїми, то йому хочеться з ними побути. Так завтра. Цілий тиждень минув, а Зарецький не приходив. Леся вже й не сподівалася його, тільки любила побачити хоч здалека, та ніде не зустрічала. Коли б хоч знати, чому не прийшов. Всі гадки, всі думки за це. Може, він не здужа, може, що заважає, може, ще не одпочив, може, ніколи. І нарешті з отчаєм, може, забув, може, не хоче. Йому нема до нас діла. От і все. І забув, і не хоче. Той рік розважався, а цей, може, іншу забавку знайшов, говорила Ольга. У її серці, як огонь горів. Вона почувала образу, образу й образу. Їй все ненависне. І люди, і двір, і ліс. Усе, що доведеться до віку бачити. Краще б умерти. Справді, як би гарно вмерти, хоч би не бачити нічого і не чути. Ходім погуляєм великим шляхом, попрохала раз Леся сестру. Сподіваєшся його зустріти? Що ж, ходім, коли тобі жадоба, насмішкувато відказала Ольга. І сама собі не признається, як їй хочеться зустріти Зарецького, хоч зовсім з іншої причини, щоб розпитати за книжки, за вчення.
Великий шлях, рівний, широкий, жовтий від піску. З обох боків оксамитні смуги трави, далі буйні кущі та рослини, а за ними червоні стовбурі велетенських сосон і їх темне, колюче віття. Їй Богу, щось верхи їде. Не турбуйся так, тобі здається, що окрім його тут ніхто не може їздити. Ні, це він. Синя околиця, гляди, наче постать. Леся знову хитається. І коли б була сила йти швидше, вона вернулася б назад, втекла в ліс. Вона не могла собі уявити, що гляне йому в вічі, почує його голос. А це ж зараз буде. Він спинить коня, встане, привітається. Так довго ждала, стільки мріяла. Невже справдиться? Ні, неможливо. То мрія, цього не буде. Господи, яке щастя! Це ж зараз буде, зараз порівняється. Леся одводить очі на ліс. На Зарецького, як на сонце, вона не може дивитися. Ольга дивиться просто на його, і його думок не можна впіймати. Так раптово вони міняються. Порівнявся, байдужно вклонився і проїхав далі. тисяча дев'ятсот третій рік. Читала Лілія Мироненко.